Унікальні інгаляції на унікальному обладнанні Фасет. Інгаляції проходять на термальній та мінеральній воді. На виході температура води 27 градусів. Інгаляція безконтактна, пароструменева волога. Також є апарат Фасет 730, де проходить інгаляція х'юмаж. Тобто у перекладі це означає дихання газом. При стисканні води термальної виділяється сірководень, і ми ним дихаємо. Ці всі інгаляції, вони в нас ідуть у комплексі. Перший апарат промиваємо носа термальною водичкою, потім ідуть фасети 120, це пароструменева інгаляція на термальній та мінеральній воді. Потім у нас іде х'юмаж, тобто дихання сірководнем, і на заключення соляна кімната. Призначається, звичайно, для бронхолегеневої системи, для зміцнення організму після перенесених бронхітів, ларингітів, в процесі після пневмоній і після перенесеного ковіду, постсиндром.